Сьогодні буде у нас 11 поєдинків, 5 з яких буде по боксу і 5 будуть на голих кулаках. Людині, яка б'ється на голих кулаках, потрібна ще більша майстерність для того, щоб не потрапити у нокаут.
Все в нас проходить по правилам боксу. Бокс, звісно, по правилам боксу, а кулачні бої також по правилам боксу. Щоб одержати перемогу, треба здолати свого суперника.
Данное спортивное мероприятие включает в себя соревнования как спортивные, также мы здесь сделали отдельную историю в плане благотворительности. Будут разыграны различные лоты.
Сьогодні ми будемо розігрувати лоти від Олександра Усика. Давайте поаплодуємо, підтримаємо.
Завдяки нашому чемпіону Олександру Усику, його великому серцю було нам передано 3 лоти. Це боксерські рукавички, це медаль його в єдиному екземплярі, як і боксерські рукавички, і його тейпи.
На них я відпрацював 12 раундів по 3 хвилини з 4 спаринг-партнерами. На ваших очах я їх розписую.
Ми сподіваємося, що сьогодні завдяки цьому заходу ми зможемо зібрати кошти для наших захисників і передати їм, бо це дуже потрібно.
Благодійний фонд Олександра Петровського завжди поруч, завжди рядом, і він завжди допомагає.
Дуже адреналіново, це багато моїх знайомих сьогодні виступають. Я вболіваю за багатьох із них, вони пропагандують спортивний образ життя.
Спорт, перше, що він допомагає, це зняття стресу на даний час. Якщо це до цього часу це був розвиток якийсь там духовний, то коли окупант прийшов на нашу країну, спорт – це єдиний більш-менш безпечний спосіб зняття стресу.